Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Шановні судді, шановні учасники конституційного провадження, відповідно до частини другої статті шістдесят сьомої Закону України про Конституційний суд України, пленарне засідання Сенату є повноважне, якщо на ньому присутні щонайменше шість суддів Конституційного суду України. На сьогоднішньому пленарному засіданні присутні судді Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Олександр Петришин, Ольга Совгиря, Петро Філюк. Кворум для проведення пленарного засідання є. Так. Шановні судді, ви отримали проект порядку денного на сьогоднішнє засідання. Чи будуть у вас заперечення або пропозиції до порядку денного? Прошу його затвердити шляхом голосування. А, ні-ні-ні. То ми затвердили, але Ольга Володимирівна вчора подала ще додаткову заяву до порядку денного. Чи підтримуєте ви, щоб включити цю заяву на розгляд у кінці сьогоднішнього засідання? Нема заперечень? То тоді з урахуванням оцих доповнень прошу проголосувати. Ще раз, рішення прийнято. На пленарне засідання Першого Сенату винесено питання про розгляд справи три двісті десять скісна двадцять дві тисячі двадцять три за конституційною скаргою Євстіфеєва Микити Ігоровича щодо відповідності Конституції України, конституційності окремого положення частини першої статті чотириста двадцять третьої Цивільно-процесуального кодексу України. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою від сімнадцятого січня двадцять третього року ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні в формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо явки учасників конституційного провадження.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату з'явилися суб'єкт права на конституційну скаргу Микита Євстіфеєв.
Постійний представник Верховної Ради України у Конституційному Суді України Максим Дирдін. На пленарне засідання Сенату не з'явився представник Президента України у Конституційному Суді України Сергій Дембовський. На адресу суду надійшов лист з повідомленням про неможливість його участі у пленарному засіданні Сенату з поважних причин та проханням розглянути справу за його відсутності. У залі засідань Першого Сенату знаходяться працівники секретаріату суду. Дякую.
Дякую, сідайте, будь ласка. До початку розгляду справи на пленарному засіданні Першого Сенату судді Конституційного суду не інформували про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів у цій справі, а також на адресу Конституційного суду України не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження. Шановний Микито Ігоровичу, у вас будуть заяви про відвід?
Шановний суд, е, заяв про відвід немає.
Немає. Максим Євгенович, у вас будуть заяви про відвід?
Заяв про відвід немає.
Дякую, сідайте, будь ласка. Шановні судді, у вас будуть заяви про, про відвід? Немає. Е, якщо немає заяв про відвід, оголошую пленарне засідання Сенату про розгляд цієї справи відкритим. Відкриту частину пленарного засідання Сенату фіксують за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Записи відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному веб-сайті Конституційного суду України. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя Конституційного суду Віктор Кривенко. Суддя-доповідач у цій справі Ольга Совгиря. Шановні судді, верніше не так. Микита Ігоровичу, у нас в засіданні не з'явився представник президента. Ви не заперечуєте проти того, щоб розглянути справу його відсутності?
Ні, я не заперечую.
Максим Євгенович.
Не заперечую, шановний суд.
Не заперечуєте, дякую. Ольга Володимирівна, ви не заперечуєте.
Я не заперечую.
Шановні судді, у вас будуть заперечення? Немає. Шановні судді, ставлю на голосування питання щодо можливості розгляду цієї справи за відсутності представника президента у відкритій частині. Прошу проголосувати. Рішення прийнято.
Учасники конституційного провадження мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, користуватися іншими правами, передбаченими законом України про Конституційний суд України та регламентом Конституційного суду України. Учасники конституційного провадження зобов'язані надати всі документи, які необхідні для повного та всебічного розгляду справи. Так. Микита Ігоровичу, у вас будуть додаткові матеріали, які необхідно, які вважаєте за необхідне додати до матеріалів справи?
Ні, немає, шановний суд.
А які-небудь клопотання будуть до початку розгляду справи?
Клопотань теж немає.
Немає. Максим Євгенович, у вас будуть клопотання до початку розгляду справи?
Ні, шановний суд, немає е, клопотання, заяв по цій справі.
Немає. Слово надається судді-доповідачу для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження у справі. Будь ласка, Ольга Володимирівна.
Дякую. Шановні судді, шановні учасники конституційного провадження, суб'єкт права на конституційну скаргу Євстіфеєв Микита Ігорович звернувся до Конституційного суду з клопотанням перевірити на відповідність частині першій статті двадцять четвертій, частині першій статті п'ятдесят п'ятої, статті сто п'ятдесят один два Конституції України окреме положення частини першої статті чотириста двадцять третьої Цивільно-процесуального кодексу України. Згідно з частиною першою статті чотириста двадцять третьої Цивільно-процесуального кодексу України, рішення, постанова або ухвала суду, якими закінчено розгляд справи, що набрали законної сили, можуть бути переглянуті за нововиявленими або виключеними обставинами. двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року Конституційний суд України ухвалив рішення, яким, зокрема, визнав такими, що не відповідають Конституції, пункти один п'ять частини шостої статті дев'ятнадцятої Цивільно-процесуального кодексу. Зі змісту конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачається, що після ухвалення цього рішення Євстіфеєв Микита Ігорович звернувся до Верховного суду з заявою про перегляд за виключними обставинами ухвали Верховного суду від третього лютого дві тисячі двадцять третього року, якою йому було відмовлено в відкритті касаційного провадження в справі. З посиланням на частину першу статті чотириста двадцять третьої Цивільно-процесуального кодексу України Верховний суд ухвалою від першого грудня дві тисячі двадцять третього року повернув Євстіфеєву Микиті Ігоровичу його заяву, вказавши, що вона, цитата, не підлягає прийняттю до розгляду Верховним судом, оскільки ухвала Верховного суду про відмову у відкритті провадження касаційного провадження не є ухвалою суду, якою закінчено розгляд справи. Цитату завершено.
Суб'єкт права на конституційну скаргу вважає, що частиною першої статті чотириста двадцять третьої Цивільно-процесуального кодексу України унеможливлено перегляд ухвали про відмову у відкритті касаційного провадження та повторне вирішення Верховним судом питання про відкриття такого провадження без застосування неконституційної норми, а також стверджує, що його фактично позбавлено можливості ефективно захистити та поновити права, порушені застосуванням у його справі неконституційної норми. Відповідно до статті сто п'ятдесят один один Конституції, пункту дев'ятого статті сьомої Закону про Конституційний суд України, вирішення порушеного в конституційній скарзі питання щодо відповідності Конституції України окремого положення частини першої статті чотириста двадцять третьої Цивільного процесуального кодексу України належить до повноважень Конституційного суду України. Конституційна скарга за формою і змістом відповідає вимогам статей п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, сімдесят сім Закону України про Конституційний суд України. Євстіфеєв Микита Ігорович є належним суб'єктом права на конституційну скаргу згідно зі статтею п'ятдесят шість цього закону. Згідно з частиною четвертою статті п'ятдесят дев'ятої Закону про Конституційний суд, для забезпечення повного і всебічного розгляду справи мною було надіслано запити з проханням висловити позицію щодо питань, порушених у конституційній скарзі Євстіфеєва Микити Ігоровича до органів державної влади, а саме до Президента, Верховної Ради, Кабінету Міністрів, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, Верховного Суду, Секретаріату Конституційного суду України, до наукових установ та вищих навчальних закладів, а саме Національної академії правових наук, Національного юридичного університету Ярослава Мудрого, Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Львівського національного університету імені Івана Франка, Інституту держави і права імені Корецького, Національної академії наук України, а також до членів Науково-консультативної ради Конституційного суду України Голубєвої Нелі Юріївни, Комарова В'ячеслава Васильовича, Вовка Дмитра Олександровича, Калиновського Богдана Валерійовича, Козюбри Миколи Івановича, Колодія, Колодія Анатолія Миколайовича, Погребняка Станіслава Петровича, Савенка Миколи Дмитровича, Серьогіна Віталія Олександровича, Терлецького Дмитра Сергійовича, Христової Ганни Олександрівни. Про зміст висловлених позицій судді Конституційного суду будуть поінформовані мною на закритій частині пленарного засідання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.
Шановні судді, у вас будуть запитання до судді-доповідача? Немає запитань. Шановний Микита Ігоровичу, у вас будуть додаткові матеріали, які ви вважаєте за необхідне на цій стадії процесу додати до матеріалів справи?
Е, ні, шановний суд, додаткових матеріалів немає.
Немає. Максим Євгенович?
На даний час немає додаткових матеріалів.
Немає. Шановні судді, шановна суддя-доповідач, у вас будуть додаткові матеріали?
Немає.
Немає. Шановні судді, у вас будуть додаткові матеріали, які ви вважаєте за необхідне додати до матеріалів справи? Немає.
В такому випадку ставлю, вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Першого Сенату завершеним. Чи будуть інші пропозиції, шановні судді? Немає. Якщо інших пропозицій немає, ставлю на голосування цю пропозицію. Прошу проголосувати. Рішення ухвалено. Шановні судді, шановні учасники конституційного провадження, Конституційний суд України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у справі. Рішення Першого Сенату Конституційного суду України за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до частини до статті дев'яносто четвертої Закону України про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.